Що змінить цей листопад у вашому житті? Що він змінить цей листопад у вашому житті? Знаєте, якісь фінансові негаразди підуть. Можливо, віддадуть якийсь борг, чи ви віддасте якісь свої борги, кредити. І це у вас вивільнить, ви зможете вивільнитись, іти вперед. Завершається прям складний етап якийсь вашого життя, дуже складний. Щось ви довго з чимось не могли розпрощатись, десь ви не могли себе відстояти, можливо, забрати цей борг чи ще щось. Не знали, куди йти. Криза була у вас глибока, глибока криза. А тепер перед вами ніби відкриваються дороги до майбутнього. Хтось переїде, в когось прям прогрес, прорив іде. Достаток, гроші, дев'ятка пентаклів. Так що після цього листопада ви вийдете із якоїсь кризи. В когось це фінансово, в когось емоційна, в когось якісь застої. І вийдете в хороший заробіток, в хорошу самооцінку, в самодостатність. І хай так і буде.